Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Щонайменше одна людина загинула, ще троє поранені внаслідок ворожих обстрілів від початку доби на Херсонщині. Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, впродовж дня російська армія б'є по правобережжю області артилерією, мінометами та безпілотниками. Окупаційні війська продовжують полювати на мирних жителів із дронами з вибухівкою. Близько півдня окупанти атакували безпілотником місто Берислав. Внаслідок цієї атаки загинув чоловік, ще троє чоловіків були поранені, коли росіяни скинули вибухівку в Херсоні, Антонівці та у селі Кізомис. Внаслідок ворожих атак на Херсонщині за сьогодні пошкоджено понад десяток цивільних об'єктів. Ворог ударив по Костянтинівці напередодні двома керованими авіабомбами з фугасною боєголовкою. Руйнувань зазнали приватний та 5 багатоквартирних будинків. Загалом під обстрілом російських військ були 5 населених пунктів Донеччини. За добу поліція зафіксувала майже 3000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. І така ситуація там щодня. Днями після чергового обстрілу села Яблунівка, що біля Костянтинівки, поліцейські екіпажу «Білий Янгол» отримали дзвінок. Ще одна сім'я із маленькою дитиною вирішила евакуюватися. Деталі порятунку далі у сюжеті.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» під загрозою атаки ворожих безпілотників їдуть на порятунок ще однієї сім'ї. Цього разу у Яблунівку, що під Костянтинівкою.
Зараз їдемо евакуювати. Дане село приблизно дня два або три тому було обстріляно. Постраждала школа дуже сильно. Часто прилітає сюди.
На евакуацію зголосилася родина з восьмирічною донькою Аліною.
Вторую ручку.
Ну все, зайчик, давай, красивенько. Сережке привет.
Дитина вже понад 2 роки не бачила ровесників. Вона залишає рідну вулицю у селі останньою серед усієї малечі.
Выезжать хочешь, нет?
Ну,
Не хотелось, да, но пришлось.
не хотелось, но пришлось.
Ты учишься уже?
Да, учусь уже второй класс.
Тільки у школу дівчинка за 2 роки навчання жодного дня і не ходила. Вчилася дистанційно. Її улюблений предмет – малювання. Це єдине, що тішило дівчинку, адже через небезпеку вона майже не виходила на вулицю.
А что, никто ж не выходит на улицы, ну, кто же живет с детьми. На улице никто не выходит, что гулять не с кем. Все сидят по школам, по этим, по интернетам. А и куда пойдешь? Все боятся. Ну.
Під час евакуації лунали вибухи, втім, завдяки густому туману росіяни не могли атакувати село дронами. Тож поліцейські зуміли вивести родину у безпечне місце неушкодженими. До слова, за 2 роки білі янголи врятували понад 10 тисяч людей із найгарячіших точок Донеччини. Більше тисячі з них діти. Ксенія Павлишин, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Двоє українських військових взяли в полон п'ятьох окупантів. Це вдалося бійцям 28-ї окремої механізованої бригади на Торецькому напрямку. Кількість ворожих штурмів на цій ділянці фронту стає дедалі більшою. Перш ніж потрапити в полон, російські військові спробували виманити наших бійців із позиції. Для цього росіяни застосували димові шашки, а згодом на штурм висунулися восьмеро ворожих штурмовиків. Щойно окупантів помітили наші бійці, для загарбників розпочалося пекло на землі. Ворожих штурмовиків загнали в бліндаж. Наступним кроком наші бійці пустили в хід ударні коптери. Далі піхотинці спробували взяти ворожих штурмовиків у полон. Спочатку загарбники чинили опір, але кілька влучних кидків гранат від наших воїнів змусили їх змінити думку. П'ятеро окупантів здалися, а всі наступні групи розбилися об українську оборону. Президент України відреагував на візит Роберта Фіцо в Росію та сказав, що допомога словацького прем'єра Путіну під час війни є аморальною. Про візит Фіцо до Москви стало відомо вчора. За словами Володимира Зеленського, той факт, що після зустрічі не було заяв сторін, свідчить про страх перед громадськістю. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Президент України різко розкритикував візит словацького прем'єра Роберта Фіцо до Росії і його перемовини з Путіним. Володимир Зеленський каже, що Фіцо намагається допомогти кремлівському тирану заробляти гроші, а це аморально.
Москва надає значні знижки для Фіцо, але платить за них Словаччина. Такі знижки не безкоштовні. За них Росії платять суверенітетом або тіньовими схемами. Це має зацікавити словацькі правоохоронні органи та спецслужби.
Напередодні прем'єр Словаччини Роберт Фіцо несподівано відвідав Москву і став другим після Орбана європейським лідером, який зустрівся з Путіним після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зустріч у Кремлі відбувалася на тлі закінчення угоди про транзит російського газу до Європи через територію України. Як повідомляє джерело BBC в уряді, Україна вважає, що Словаччина має альтернативи російському газу і зможе пережити зиму без нього. Зокрема, за даними Києва, в Братислави є запаси газу, яких після зупинки транзиту вистачить до травня наступного року. Однак, за словами Зеленського, Фіцо не хоче брати участі у спільній європейській роботі над енергетичною незалежністю чи шукати заміну російському газу, а радше навпаки хоче допомогти Росії витіснити американський газ та енергоресурси інших партнерів з Європи. А це значить, що він хоче допомогти Путіну заробляти гроші для фінансування війни та послабити Європу.
Пан Фіцо навіть відмовився від компенсацій, які полегшили б перехідний період і допомогли б позбутися залежності. Тобто для нього це питання не є питанням безпеки. Він зацікавлений саме у російському газі, вартість якого становить 500 мільйонів доларів США на рік. Інші прибутки приносить нафтова труба, яка проходить через українську територію і дає ще 500 мільйонів доларів на рік, що допомагає панові Фіцо.
Розкритикував голову словацького уряду за візит до Москви і зустріч з російським диктатором Путіним і президент Литви Гітанас Наусєда.
Як дешево коштує ваша любов? Є ті, хто приїжджає в Росію з любов'ю і ніби п'яніють від зустрічі з військовим злочинцем. Це не шлях Литви. Ми обираємо енергетичну незалежність і реальні ринкові ціни, без жодних політичних прив'язок.
Після того, як минулого року Роберт Фіцо став прем'єром, Словаччина різко змінила свій курс щодо України. Якщо раніше країна була однією з найактивніших її союзниць, після приходу Фіцо Братислава перестала надавати Україні військову допомогу.
Україна не буде запрошена до НАТО. Вона втратила третину своєї території. Там будуть іноземні війська. І, ймовірно, це результат безглуздого конфлікту, який триває в Україні останні 3 роки. Знову ж таки, я розумію, що це порушення міжнародного права з боку Росії, але Захід штовхнув Україну в погану ситуацію.
З 1 січня українська газотранспортна система зможе транспортувати газ тільки неросійського походження. Тож Україна повністю припинить транзит блакитного палива країни-агресорки до Європи, від якого особливо залежать Словаччина та Угорщина. За підсумками минулого року російські поставки становили близько половини імпорту газу в Угорщину і до 90% у Словаччину. BBC пише, в той час як інші європейські країни знаходять способи відмовитися від російського палива, для лідерів Угорщини та Словаччини важливішою є ціна газу, яку вони перетворюють на політичні дивіденди. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Завжди усміхнений та життєрадісний, любив людей і життя. У Києві відбувся вечір пам'яті бійця 23-го батальйону спеціального призначення, відомого геймдизайнера та одного з розробників легендарної комп'ютерної гри «Сталкер» Володимира Єжова. Яким він залишився у пам'яті рідних та побратимів, далі у сюжеті Віолети Товкес.
На підвіконні свічка та портрет, як завжди, усміхнений, поруч із улюбленим псом Михайлом. На честь військовослужбовця у столичному ветеранхабі вечір пам'яті. 2 роки тому, 22 грудня, Володимир загинув під Бахмутом.
Мені батько подзвонив зранку, зателефонував, сказав, що така страшна подія відбулася. От. Ну, я спочатку не дуже вірив.
Ми лиш почали розмову із братом, як лунає сирена, тож усі поспіхом ідуть в укриття. Ворог не дасть навіть провести вечір пам'яті. Спокійно нині у Києві тривога, тож рідні Володимира, побратими, батьки нині у сховищі. Побратими співають пісень під гітару. Мама Володимира записує відео на згадку. Згодом хвилиною мовчання вшанували Володимира та усіх полеглих захисників і захисниць. Саме під час однієї з тривог про смерть сина дізналася Світлана Володимирівна. Сумну звістку повідомила його дружина Ольга.
Я була на роботі, і була сирена, треба було бігти, ховатись в метро, але я нікуди вже не змогла побігти, бо Плакала. Підірвався на міні, і його підкинуло, і знову він впав на міну, і був другий вибух.
Володимиру було 38. Питання подальшого шляху України йому боліло завжди. Був присутній у перших рядах на Майдані, тож для родини його рішення стати на захист країни було очевидним.
Він планував іти добровольцем у 2014 році на Донбас, але тоді в нього ну, молодший син тільки народився. А цього разу я, ну, знав напевне, що він піде захищати Україну.
Боронити Київщину добровольцем пішов із перших днів повномасштабної війни. Згодом аеророзвідником у 23-й окремий батальйон спеціального призначення.
Він з нуля в цьому батальйоні організував цілий підрозділ, підрозділ аеророзвідки. І його поважали і підлеглі, і побратими. Свої в підрозділі називали гетьманом.
Такі вечори пам'яті, каже Ігор, дуже потрібні.
Це дасть усвідомлення, що війна триває, що і покаже ту велику ціну, яку ми кладемо там. Це наше здоров'я, це наше життя. Це важливо для рідних.
Мама Володимира каже, змалечку її син захоплювався комп'ютерними іграми.
Я кажу, так ми ж приїхали на море, треба йти купатись, що ти сидиш, граєшся ті ігри, будеш вдома це робити. Тобто цей поклик у нього до ігор був давно.
Згодом це захоплення переросло у професію, і відеоігри вже розробляв сам, такі як «Козаки-2», «Симулятор риболовлі» та «Сталкер». Керівництво його дуже цінувало.
Він такий завзятий завжди був, енергійний, ні секунди такі, все. І кажу, піду попрошу підвищення. Пішов, вертається, підвищили. Каже. Тобто це ознака того, що його дійсно дуже цінили.
Саме у «Сталкері» Володимир увіковічнився як прототип одного із персонажів – Локкі. Зараз більш ніж через 10 років можна зайти у гру, пограти і побачити його віртуальну копію. Таку ж віртуальну копію, але у вигляді світлин, переглядають у залі побратими, рідні, дружина.
Він був супер життєрадісним і дуже турботливим про всіх, не тільки про мене, про батьків, про брата, про колег. Ну, це прям реально все правда. Він ні з ким ніколи не сварився.
Прощання із Володимиром відбулося через тиждень після загибелі у Володимирському соборі у Києві. Ольга каже, втрату чоловіка пережила важко. Навіть зверталася до психолога. Тож нині саме цей фах здобуває сама.
У мене зараз майже вся бульбашка військові, Вовині побратими, мої друзі. Ясно, що я підтримую, але хотілося б це робити фахово.
Таким усміхненим, життєрадісним, чуйним і самовідданим його запам'ятали друзі.
Він точно би не хотів, аби за ним плакали. Він точно от хотів би, аби згадували з радістю.
Дуже-дуже вам дякую, що пам'ятаєте Вовчика.
Віолетта Товкис, Володимир Коваленко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.